Блаженну пам'ять убієнного воїна Костянтина и за прощення йому.
Зі сльозами на очах десятки криворіжців на подвір'ї рідного будинку, куди армієць більше ніколи не повернеться, простилися з полеглим захисником Костянтином Шнейдеровим. Наш земляк служив старшим кулеметником у складі двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади та віддав за нашу свободу найцінніше – власне життя.
Добрій людині, який виконав свій обов'язок повністю до кінця, навіть віддавши своє життя. Царство небесне на небі, тут на землі вічна пам'ять. Честь і слава таким людям.
З двадцяти років загиблий захисник працював сталеваром на промислових підприємствах Кривого Рогу та Кам'янського. Останні п'ять років Костянтин Шнейдеров був прихильником спортивного способу життя. Зокрема, намагався долучити до спорту усю родину – дружину та троїх дітей, пасенка, сина та доньку з інвалідністю. З початком Великої війни, попри статус непридатного до служби, чоловік оббивав пороги військкоматів, аби стати на захист України. Утім, долучитися до лав зе ес у криворіжцю вдалося тільки в лютому цього року.
Коли я в нього задала питання, чому ти мене залишаєш одну, він каже, ти в мене сильна, ти все зробиш, ти впораєшся. Він був дуже настойчивий, тому що рік тому в нього погиб його друг, який був і в АТО. І він був, він був настойчивий. Він казав, хлопців треба міняти. Хлопці не всесильні, вони теж заморюються і вони не вічні.
Свій перший бій Костянтин Шнейдеров зустрів у квітні під Бахмутом. Там герой у поєдинку з російською ордою отримав контузію. Проте захисника це не спинило. Родичі кажуть, прикладом своєї стійкості та витримки чоловік ставив свого загиблого товариша, який з часів АТО, а згодом повномасштабної війни, без перестанку бив ворога на передовій. З матір'ю згаданого товариша Оленою Петрівною Костянтин востаннє зустрівся двадцять четвертого серпня, коли та прийшла на день народження свого сина на його могилу. Жінка каже, для неї полеглий захисник був наче другим рідним сином.
Друг з великої літери, хоч я його мало знаю, але він був ну, настільки добра, щедра, щира людина. Він так гарно вмів співати, привітати мене завжди з святами. І казав, тьотя Лена, каже, можна я буду до вас приходити в гості і будете мені замість мами, бо мама в мене померла, я в мами один син. Я кажу, я обов'язково, ти мені заміниш мого сина.
На початку жовтня полеглий герой успішно закінчив навчання на Харківщині, де його підрозділ отримав відзнаку за найкращі результати. Опісля чоловік разом з побратимами бив ворога на Лиманському напрямку. Дружина Костянтина каже, в останніх розмовах по телефону її чоловік просив надіслати фотографії своїх дітей. А вже десятого жовтня армієць написав сім'ї, що вирушає на бойове завдання, та на зв'язок більше не виходив.
Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У Костянтина Шнейдерова залишилася дружина, пасинок, син, донька та онук. Ми повинні пам'ятати імена наших героїв, які у боротьбі з ворогом проливають власну кров, аби подарувати нам світле майбутнє. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.